Так, всім привіт. дев'яте червня. Приїхали на розкорчовки наші тут. Вон, з малечею збираємо сунички. Сьогодні такий вихідно-святковий день. От така соя тут. По цих гіляках, ну, всходи є, бо сіялись. Пилюка була жесть, тут ось відео зараз добавлю сюди. Яка пилюка була, яка сухотінь. Ну нічого, сходи є. Зійшла вся типа рівномірно, бо після того через тиждень дощики пішли, то вона отак посходила. От така соя вилазить саме. То от таке. Гілячки помаленьку перегнивають. Так, дивіться, це цей кусок вони цього року докорчовували. То тут ще більш-менш влага, то от така соя непогано. Тут затишно, тут з двох сторін посадка, соя тут гарно росте, тепло вона любить. Влага є, то от, ну, якісь такі радочки. Гіляки ті, що такі були критично великі, що можна комбайном захватити, позбирали більш-менш. А це вже тут буде вище трошки братися. От, видно вроді рядочки. І один з плюсів пізнього посіву, що от соя сходить, там вже бур'ян другий раз треба крупити, а тут от чистесеньке нічого нема. Тут кусок у нас стояв, якби не наш, трошки доробили його. Ну, тут так лаптик, може, сотик вісім. Це вже тут не наше. То просто здискував батько його і сіяв. Навіть тут дуже пирій таке було, блін, я вже її піднімав тут, а і що хоч робив. Забивало, горнуло, але соя ще якась є. Раундап випалить, може вона розкущиться тут, хоч щось буде. Ну вона є, вон сходить тут. Хоч і забивало, отак вона кубками десь, отак. От така сойка. Думаю, пирій згорить і повинно щось бути. В рядочки видно, що є. Вон таке. Катки геть поцибали поверху і все. Гарненько росте. Поки пирій не заглушив, ще росте. Тільки пирій обганяє, починає, все, соя сідає і на таких кусках її не буде. Це вже пройдений етап, казали там. Тут от такий горб, не знаю, що тут було, але щебенки тут повно. Вроді оралось раніше, нічого там не чіпляє, знизу плит нічого нема, ну щось десь роздовбали раніше тут. Якось так.